Мені сьогодні особливо приємно і почесно бути в Празі і брати участь в ювілейному 20-му форумі GLOBSEC. Це особливий форум, один з найбільших і найбільш престижніших безпекових форумів в цій частині Європи. Завжди він збирає лідерів думок, політиків, державних діячів з усього світу, які обговорюють головні виклики, які стоять на порядку денному. Тому мені, як міністру країни, яка воює, було особливо сьогодні брати участь з одного боку, а з іншого боку проводити окремі двосторонні зустрічі зі своїми колегами. Тому я дуже вдячний Яну Ліпавському, міністру закордонних справ Чехії, за запрошення, за змістовну частину нашої програми, спільної програми, і за ті результати, які ми сьогодні досягли під час наших розмов. <clears throat> Під час всіх дискусій, які лунали під час форуму, всі поділяють думку про необхідність підтримки зусиль України щодо завершення цієї війни, але завершення в справедливий спосіб, щодо досягнення стійкого справедливого миру, щодо необхідності подальшого тиску на Росію. І тут, власне, зібрались країни-однодумці. Мені це важливо було почути, що вони відображають мейнстрімний хід думок в Європі. Особливо важливо це напередодні таких заходів, як засідання G7 в Канаді. Після цього у нас саміт НАТО. Після цього у нас Рада Україна-Європейський Союз. І від кожного з цих заходів України значні очікування. Значні очікування, які і щодо рішень, які наблизять мир, наблизять справедливий, стійкий мир. У нас були візити президента України до Чехії, перед тим був візит президента Чехії до Києва. Фактично ми сьогодні вийшли на найвищий рівень двостороннього діалогу найвищого рівня. І ми встановили під час війни, це одна з небагатьох країн, Чехія, відносини стратегічного характеру. Ми за це вдячні Чехії, ми за це вдячні уряду, суспільству і вдячні президенту Чехії за ту підтримку, яку ми на сьогодні отримуємо.